Сьогодні я буду вчитися грати в ink game. Це дуже популярна гра, основана на серіалі «Гра в кальмара». І ця гра теж дуже популярна, популярна, в ній часто входять обнови і взагалі дуже багато всього крутого в цій грі є. Мене, я трішки вже пограв, мене повбивали, та я ну, не мав бажання більше в неї грати, але зараз я попробую вернутися в неї грати. Вот я вже в грі, і ну дивіться. Тут я нічого поки крутого не бачу, ну і давайте я перейду до вас, коли я буду на, в першій грі. Так, перша гра. О! А вже хтось добіг? Дивіться, вже деякі люди добігли, вау! Буду знати. Давайте, я поняв, але давайте я дам трішки звуку. Вон як. Ну і давайте я її швиденько постараюся пройти. Так, і я пройшов. І це було доволі легко. Але так повезло, що тут немає ніяких професіоналів ці, зараз професіоналів в цій каті, тому що ну, вони дуже сильні і вони дуже легко цей можуть відштовхнути і ви можете програти. Все нас телепортувало сюди. І я зараз буду чекати наступної гри. Так, тут прям таких професіоналів я не бачу. Тут якісь левели одинадцять, дванадцять, вісім. Ну, і я надіюсь, я хоч, хоч разочок займу перше місце. Ну, а ми поки чекати другу гру, дивіться, хто вийшов. А, вони будуть стріляти? Ой, ай, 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 ой, болить. Проходим. А, фоткатись, ну давайте. Так, ну бекон, я швидше за тебе пройшов. Так, о, і фотку. Пив. Все, можна бігти. І давайте побіжимо, куди біжать люди. Так, наверх, сюди. О, дивіться, сюди. Он як от. Так, я знаю, що це вже за гра. І... Ну, чого ти мене б'єш? Чому? Так, я надіюсь, мені випаде трикутник, бо я тут нуб. Ну, ні. Печально. Як я маю вирізати зонтик? Це капець. А ну тут ще є зонтик. Ну, давайте, люди, я в вас вірю, як і в себе. Отак. Доволі непоганий прогрес у мене вже. Фух, половина є. Ой, головне зараз не накосячити, бо це реально тяжко.
І останній рух. Yes! Фух, а дивіться, тут взагалі отаке вирізали, це що таке? А, ні, хтось, хтось помер, і тут хтось... А, то ще зонтик це легке мені випало. Ну, буває. Ура, їсти! Я голодний, відійшли всі звідси. Ой. Їсти, я голодний, дайте мені їсти. Я хочу їсти. Не дають мені взяти поїсти чомусь. Давайте їх всіх... А, я не можу більше. Так, ну, ей, о, я беру їсти. Так, водичка. Водичка. Ой, мені тільки зараз дав. І виделка. Nice. Я вже знаю, для чого мені ця виделка пригодиться. Мене просто вбивають. Залиште мене. У мене прям крапелька Х П була, за мною охотяться, перестаньте. Ой, відстань. Будь ласка, перестаньте, я добрий. Це капець. Ні, не, не давайте, у мене прям крапля Х П була. О, я якось вбив. Йой, людино, вибач. Це випадково не Титанос був. Фух. Давайте виберемо оце, я дуже хочу. Ні, будь ласка, я хочу червоний і синій. Так, мені, напевно, треба буде автоклікер включити. Так, ми цей раз вже не фоткалися, просто зразу біжимо. Так. Ой-ой, погнали. Так. У мене звук на екрані, ай. Так, і зараз будемо дивитися, що це за гра. Так, це міст. Ой, як мені страшно. Будь ласка, допоможіть мені хтось. І напишіть в коментарях, чи вмієте ви грати в ink game. Ага, хочуть не friendly. Всі хочуть нормальну команду. Я теж хочу нормальну команду. Ой-ой, ми в ліфті. У, ми поїхали. О, я третій. Це хоча б норм. Я не знаю, що ми тут зараз будемо тикати. Якщо мишкою я вмію спамити. Якщо буквою А на клавіатурі я дуже добре спамлю. Чим? Чим? Підскажіть. А, то отак от. Я думав, це буде тяжче. Так давайте. Я надіюсь, ми виграємо.
Ой. Блін. Чому вони так часто промахуються? Як так? Будь ласка. Є, ми виграли! Ура! А мені навіть ачивку дали. Тут хтось пише Тімолохів. Ха-ха-ха. Десь як нас тут мало, всього лиш п'ятеро людей нас тут. Ні, а, да, реально п'ятеро. Так, наступна гра. Блін, я ні то, ні то не вмію. Давайте рискну оце от. Блін. Ні, треба оце вибрати, капець. Ми вже забігаємо. А де інші люди, капець? Нас так мало. О, давайте прибіжимо. Я надіюсь, я виграю хоч одну гру. Ой, я туди? Та, туди. Бо я бачу, він кудись не туди йде, і стрілка вроді інакше. Ой, сир. Мяу. О, так ми ж в то саме місце йдемо. А ні, дивіться, ми вище піднімаємося. Ого. Прикольно. Glass Bridge. Я не вмію в це грати, клянусь. Хоч би я не... Я перший? Фух, будь ласка. Я не йду перший, ні. Е. Що менше говорила, ми їй пишемо, ти теж перша. Може, ці дівчата, дивіться, чекають, поки хтось інший буде йти. Ні, дівчата, ну то, тут ви, тут не я маю оцей. О, це я розумію. Добре, дівчата, давайте. Я не дострибнув! Блін, я замість цього нажав контрол. Це капець. Блін, я такий тупий. Вони зараз пройдуть, а я оцей. Це капець. На жаль, сьогодні я не виграв, але нічого страшного, бо в мене ще є шанси в інший раз виграти. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!